Усім доброго дня.
Добрий день.
Перед початком чути мене нормально, так?
Добрий день.
Так, нормально.
Раз. Ну що ж, будемо починати. Сьогодні ми зібрали для проведення громадських слухань у процесі громадського обговорення планованої діяльності ТОВ ГЛОБАЛ СТОУН КАСТЛ. Метою зазначеної діяльності є розробка, а саме продовження розробки ділянки Південне Межирічського родовища незмінених гранітів, придатних для виготовлення блоків в Коростенському районі Житомирської області. Відповідно до статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля та пункту 3 постанови КМУ про порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, внесеними згідно постанови КМУ від 8 вересня 2023 року номер 567. На управління екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як на уповноважений територіальний орган обласної військової державної адміністрації з питань екології та природних ресурсів покладено зобов'язання щодо проведення громадських слухань у процесі громадського обговорення та здійснення оцінки впливу на довкілля. Тому я, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Управління екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації Леонов Сергій Сергійович, уповноважений головувати на цих громадських слуханнях. Сьогоднішнє громадське слухання передбачені статтею 7 закону про оцінку впливу на довкілля, проводиться в режимі відеоконференції у відповідності до вимог постанови Кабінету міністрів України від 2017 року номер 989 зі змінами. Так, зазначені слухання проходять за допомогою платформи Google Meet. Така форма проведення громадських слухань є тимчасовою на період дії воєнного стану на території України. Зараз я прошу всіх, хто приєднався до громадських слухань, зареєструватися у чаті громадських слухань, зазначивши власне ім'я, по батькові, прізвище, посаду.
для представників юридичних установ. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриття та безпечних місць. У разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися.
Так, дивимося.
Так, дивимося.
Значить,
Значить, наразі в нас є
три
три учасника громадських слухань. Значить, від суб'єкта господарювання ТОВ «Кастел» Вільбачук, Височук Євгеній Петрович, так, на підставі довіреності, представник від розробника звіту з оцінки впливу на довкілля Медвідь Олександр Володимирович. Інших учасників не зареєстровано. Дивіться, у такому випадку, якщо громадськість не з'явиться, так, то відповідно до пункту 23 зазначеної постанови, відповідно до якої проводяться ці слухання, буде складений відповідний акт. Але пропоную дати громадськості можливість, я думаю, хвилин 15 ще доєднатися, і в такому випадку, якщо громадськість не доєднається, складемо відповідний акт, і громадські слухання будуть вважатися такими, що відбулися. Тож почекаємо.
Добре.
Дякую.
Дякую.
Шановні учасники, враховуючи, що громадськість не з'явилася, зараз у нас 11 година 20 хвилин.
Зараз у нас 11 хвилин. Слухання вважається такими, що відбулися, і буде складено відповідний акт про громадськості.
Слухання вважається такими, що відбулися, і буде складено відповідний акт про неявку громадськості.
Тому запрошую представника суб'єкта господарювання знайти можливість і також підписати цей акт.
Тому запрошую представника суб'єкта господарювання знайти можливість і також підписати цей акт.
Підійдете до нас,
Підійдете до нас, Театральна 17-20, другий поверх, 212 кабінет.
Скажіть, будь ласка, я фізично знаходжуся в Києві. Ви як з 1 січня працюєте?
Будемо працювати.
1 січня будете працювати. Якщо я заїду десь числа 4-5, це не пізно буде?
Нормально.
Я тоді заїду на Театральну, так?
Так.
Да? А який кабінет, скажіть?
212 кабінет.
212.
Так, скажете, тоді підпишемо все.
Все, добре.
Так, дякую всім. Так, всім до побачення, миру, саме головне, і з наступаючими святами.
Дякую навзаєм.
Навзаєм. До побачення.
До побачення.